Так, друзі, обожнюю цю модельку. Це є в нас Адамант. Вони є в нас в двох кольорах, ось такий сірий та чорний. Ми часто показуємо вам Ельдорадо, ось цю модельку. Але в нас є ще ось така за, на сімсот п'ятдесят ваттному двигуні. Ззаду тут обладнаний сімсот п'ятдесят ваттним двигуном, сімнадцять ампер годин, сорок вісім вольт батарейка, тобто він доволі жвавий. Крім цього, покажіть одразу ось цей дисплей. Тут можна, бачите, міняти собі режими. Взагалі вимкнути його, перший, другий, третій режим. Асистент на педалях також присутній, тобто коли ви крутите педалі, він також підхоплює і допомагає. Крім цього, це дамка, доволі зручно перекинути ногу. Погляньте лише на ці шини. Це у нас двадцяті шини, двадцять на три, широка протектор. Прохідність має бути колосальна. Крім цього, вилучка, погляньте, які тут широкі ноги. Відпрацьовує вона просто ідеально, крім цього, її можна навіть заблокувати десь по прямій трасі, все, вона не працює. Обладнаний гідравлікою, ручка газу тут ось так влаштована, тобто не крутилочка, а ось такий важільок, ми його просто зажимаємо і він просто зривається з місця. Цікава моделька, є в двох кольорах, тому перейдіть на сайт, погляньте.